Всім привіт, з вами Макс. І я сьогодні хочу вам розказати про навушники для телефону NOKIA. І ось такі у нас навушники, біленькі, з штекером три міліметри. Такий у нас штекер. Коштують е, такі сорок гривень. І пише L, R на одному навушнику, на другому. Ну тут не видно, освітлення погане, зараз сонце світить. І так, розгорнемо. Так, не загорнуті. І отакі вони у нас довгі. О, бачу вже перший мінус. Як ви бачите, один навушник довший, а другий менший. Зараз я вам це все покажу. Як ви можете побачити. Це вже є мінус. Я не знаю, чому так навушники робляться. Одні менше, другі більше. І пише тут логотип NOKIA. Я вам буду все читати, як я казав, освітлення погане. Дріт у нас тоненький. Тоненький білий дротик. Ось таким зажимчиком і мікрофоном. Що, допустимо, ви балакаєте в навушниках, включи, натиснуто тут на кнопочку, і ви можете тут говорити. Тут є маленька дірочка, отвір, для, для того, щоб було чути вас в мікрофон. Тут є такий навушник маленький всередині. І така гумочка, щоб добре трималося у вусі. Так, я ці навушники я би не радив вам дуже купувати, я їх не розгортав. Я не бачив, чому, чому вони відрізняються один від одного. Ну, посидіть самі. Один такий навушник, а другий аж такий. Ну що ж, я думаю, на цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім па!